Всім привіт, дорогі мої глядачі, підписники і ті, хто випадково попав на мій канал. Ми українці, які знаходимося в Нідерландах. І я розповідаю все про життя в Нідерландах. Підписуйтесь на наш канал. А сьогодні я хочу звернути вашу увагу на те, як робляться роботи в Нідерландах. От зараз стою, чекаю Ніка, їдемо на дачу. Погода в нас, бачите, яка пасмурна, але ну, не холодно, <laughs> можна сказати, якщо літом буває холодно, то не той холод, який може бути весною чи восени. Ну так, градусів вісімнадцять, ну, більш-менш нормально. А от дивіться, тут потрібно робити якісь роботи, каналізацію міняти чи щось, і треба, щоб з цієї дороги техніка проїхала сюди, під ці будинки, от, і щоб не, роз, не псувати оцю бруківку. Ем, значить, що роблять? Бачите, отак перегороджують канали і там створюють такі тимчасові місточки, насипають піску, опори такі поставили, насипають піску, там поклали труби, щоб водичка протікала. От, і поробили такі місточки, на яких буде стояти техніка. А, якісь там бульдозери, ескаватори, проїжджати, стояти і робити тут якісь роботи. І дивіться, е, стою і дивлюся, як дерева вони захищають, щоб, не дай Бог, техніка їх не зачепила. Отакими дощечками оббивають тимчасово, захищають стовбури дерев, щоб не подряпати і не попсувати рослини. От ви знаєте, у всьому ем, така турбота до природи відчувається. Чудова країна Нідерланди. Просто мені <laughs> мої глядачі пишуть, казкова, чудова. Всі такі епітети можна додати до цієї країни, бо це дійсно так. Я теж обожнюю цю країну. Всім привіт! Всім привіт із Нідерландів! Давайте сьогодні поговоримо про мінуси життя в Нідерландах. Я почну цю розмову з велосипеду, так як я зараз їду мимо будинків і буду вам розповідати про перший мінус. Перший мінус – це дороге житло в Нідерландах. Дороге, і щоб його купити, і щоб орендувати.
Як ви можете бачити, в основному тут такі великі будинки у людей, і вони коштують дуже дорого, в середньому півмільйона євро. Отакі от окремі будиночки і навіть і більше, я так думаю. А такі, які по декілька е, квартир в одному великому будинку, такі можуть трошки дешевше коштувати, чотириста тисяч, триста тисяч, якщо десь е, далі від центру і від нашого села. От, наприклад, тут, тут продається будинок, я навіть не знаю, скільки він коштує. Е, на кутку біля парку такий великий будинок, там тераса є, і садок такий ухожений. От, він, не знаю навіть, скільки може коштувати. Ну, дорого, дорого тут житло, дорого платити за комунальні послуги. І важко знайти житло в оренду. Це перший мінус, який я хочу виділити. Про життя в Нідерландах. Не всім доступно. Це житло, щоб купити. А ось ці нові будиночки при будівництві коштували по півмільйона, які ви можете бачити зараз на своїх екранах. Їх вже добудували, облагороджують територію. Другий мінус, звичайно, це погода. От бачите, це літо. А сьогодні шістнадцяте липня і сімнадцять градусів тепла всього-навсього. Дуже часто йдуть дощі, зливові дощі, дощі з вітром, інколи вони бувають холодні, навіть влітку. І приходиться пристосовуватися до такої погоди. Але нідерландці, вони не звертають увагу на погоду, я так думаю, тому що вона так часто міняється. Якщо на неї звертати увагу, то ніякі справи свої не зробиш і ніякі плани не виконаєш і не здійсниш. Тому і я зараз після дощу їду на дачу, думаю, що там мокро, <laughs> але все одно щось можна поробити.
Бачите, який вітер зараз у нас? Це середина літа. Це шістнадцяте липня. І температура сімнадцять градусів. От таке буває літо в Нідерландах. Але буває і спека.